Добрий день! Якщо у вас вже запланована конференція і нам треба дати посилання на неї в Google таблицю, заходячи в Zoom, натискаємо «Конференції». У нас запланована конференція, яка називається «Інформатика». Нам треба в Google таблицю вставити посилання. Натискаємо нашу заплановану конференцію «Копировать приглашение». Скопіюємо. Відкриваємо нехай Viber, мої нотатки і вставляємо. Це наше запрошення, але нам потрібно тільки посилання. Копіюємо посилання. В Google таблиці, ту, яку ми з вами заповнюємо, але я відкрию Google таблицю для того, щоб навчитися це виконувати. В вашому диску, Google диску, створимо таблицю, ту, яку ми можемо попрацювати для того, щоб не допустити помилку. Створити Google таблиця. Нехай нам це посилання треба вставити в якусь комірку. Нехай в цю, або якусь іншу, яку вам потрібно. Виділивши його, вибираємо «Вставити посилання». Відкривається вікно, де «Знайдіть або вставте посилання». Натискаємо «Вставити». Перевіряємо. Воно починається із HTTP WebZoom. А там, де текст, ми пишемо тему, яка вам до вподоби. Наприклад, інформатика або назву якогось іншого предмета. Застосувати. Потім в Google таблиці на вашому уроці, нехай сьомому, буде стояти. Коли ви підводите, у вас виходить це посилання. Якщо вам його треба копіювати, ви копіюєте це посилання і вставляєте в розклад дітям одне посилання, без всяких цифр, без всього.